Наступна наша зустріч – це є кожен третій четвер. Ми собі взяли кожного місяця, тобто двадцять першого листопада. двадцять першого листопада ми віддаємо е, першинство, як то хрустальну сову, компанії HelpAge, е, де на якій території ми пізніше скажемо, де буде, чи це, чи це буде в Народному домі, чи на території восьмого училища, якщо Народний дім буде двадцять першого, бо сам Бог велів.
Компанії HelpAge.
Ви розумієте, які цифри нам випадають?
Ну так.
То не ми придумуємо, то там Боже нас водить тако за руцю. І двадцять першого листопада, ви розумієте, що я хочу сказати? Якщо нам не, не дозволять, ну, не дадуть нам Народний дім, ми підемо в восьме училище, то я окромішно буду говорити. І нас, і останній завершальний цього року, остання завершальна зустріч в нас є на території училища. Ми маємо дев'ятнадцяте грудня, ми маємо другий гастрономічно-туристичний е, фестиваль «Різдвяний борщ». Де вже буде коляда, де вже буде гетьманський борщ. Ми півроку по всіх рили, де можливо витягали інформацію, який у той час, коли жив гетьман Виговський, варили борщ. Я вірю, що пані Тетяна зуміє нас пригостити бурачками Рея, на... коли ми будемо борщ варити.
Ми делегуємо, бо пані Тетяни не буде.
Пані Тетяни не буде, але ми Микол...
Але бурачки будуть.
Микола... Ми... Миколи Рея. Неймовірно смачно і неймовірно класно. А зараз, ну, як завжди,